Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Ну і по-українськи доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Так, ну давайте про Джо Байдена поговоримо, про значущість ось цих двох виступів. По-перше, фіксуємо, це не є наразі офіційна інформація, але принаймні журналісти, посилаючись на свої джерела, про це пишуть. Значущість, вона передовсім є ось такою визначальною для Трампа, чи це так само щось, чого ще не чула Америка, і тому це матиме своє значення?
Так само, що не був ніякий традиційний не була прес-конференція при кінці року, досить багато мовчав президент Байден від дня виборів і навіть перед виборів, коли передав, щоб Камала Гарріс, вона перебрала як кандидат. І то ми справді не знаємо, яку то промова буде. Одна буде телевізована, декотра може бути з декотрими друзями, але знову не думаємо, що буде будь-які питання. Це, що його кар'єра була збудована головне у Сенаті на міжнародні справи. Ця друга промова досить цікавить нас, але ми вже бачимо вплив наступної адміністрації, чи то у згадки про Гренландію, про Панама, про Канади, навіть і слів сьогодні від новообраного президента щодо його думки щодо НАТО.
Про Гренландію ми сьогодні обов'язково поговоримо, не можемо оминути цієї теми, але позаяк ми вже почали про чинного президента, про Джо Байдена, давайте цю тему завершимо. Власне, ось ця понад 50-річна кар'єра. Що в цілому говорять американці? Чи є, знаєте, момент ось цієї такої нормальної вдячності за ту роботу, зрештою, яку президент робив весь цей час? Я говорю не лише про там останні роки, коли він був саме на цій посаді, адже дійсно він досить тривалий час, ну, скажімо, працював на благо американського народу.
Так би було в нормальних часах, але знову дивимося на новообраної адміністрації, і як вона і вже перебрала цілий фокус, думки відразу до ЗМІ виходять з Флориди, не від Вашингтону. І, мабуть, надзвичайний такий приклад би був, що діється у Вашингтоні сьогодні, цього тижня, коли ми вшануємо пам'ять колишнього президента, 39-го президента США Джиммі Картер.
Який так само увагу на нього не буде так як багато, як на Флориді, і його сторіччя життя не тільки у Збройних службах Америки, як конгресмен і ще президент, але так само десятки літ після того, коли він віддав свою службу до держави, будувати будинок чи бути як дипломатом. Це все так само ми почуємо, може, на сам день похорону, а поза тим дуже мало про це говорить. Одна причина в тім, що одна головна рішення його було обговорення з Панама, яка є включена у дискусії зараз тепер з новообраною президентством. То це новообрана адміністрація і цей президент все міняє від нормальної процедури, коли ми б могли спокійніше говорити про, так як ви згадали, п'ять декади служби Джо Байдена, так само його цілої родини, його син, що помер. Це все буде не підвищене зараз тепер в тім, що інша адміністрація, яка дуже любить фокус на себе, і це буде забрати від подану шану до теперішнього сучасного президента.
Ну, щодо фокусу на себе, то їм це вдається. От ми зараз про це якраз і поговоримо детальніше. Отже, син Дональда Трампа відвідав Гренландію. Обраний президент вже прокоментував цю поїздку. Він сказав, що Гренландія нібито має увійти до складу Сполучених Штатів. Заявив Трамп і про готовність воювати з Данією за Гренландію. Своєю чергою прем'єрка країни Метте Фредеріксен вже відповіла на заяви американського президента-електа. Вона зазначила, що майбутнє Гренландії мають вирішувати її мешканці, і додала, що арктична територія не продається. Ну, давайте почнемо, по-перше, з того резонансу, чи він взагалі є, чи він присутній та в соціумі американському, тому що мені так видається, ось ці заяви досить різкі, вони мали би заскочити, тобто здивувати.
Дуже все здивує. Головне в тім, що раніші дискусії були у першій адміністрації новообраного президента Трампа, які були дуже стримані від публіки. Це були дискретні, таємні розмови щодо зміни головства у Гренландії, але Данія дуже сильно говорить, що це мусить бути рішення Громадськість у Гренландії. Більшість громадськість – це є корінні люди Гренландії. І через століття декотрі інші князства очолили контролю над Гренландією, чи то Норвегія, чи то Португалія, чи то інші, але будь-хто сказав світові, що вони очолюють Гренландію, цілиця залишилося, що населення це є корінні люди, і це буде їм мати думку. Але чому це є проблема на світовій рівні? Втім, що Данія і Америка є обидва члени Альянсу, це є дружні країни. І сьогодні у прес-конференції з Флориди у питанні до президента Трампа, чи він обіцяє, що би не вживати будь-які військові вторгнення, трохи зашкодити Данію. Він казав: я нічого не буду обмежити. Я зараз тепер іду прямо, що Гренландія буде американська.
Ну, а наскільки це може мати серйозні наслідки? Тому що ви абсолютно слушно зазначили, що обидві країни є дружніми, є членами НАТО, і фактично це, ну, скажімо, таке якесь, я би не говорив, що це може там джерело напруги на планеті, бо так не є. Але сама тема, вона так видається, ну, нібито на рівному місці виникла і якраз таки от дуже придатно лягає в той ґрунт, знаєте, насичений вже і війною в Україні, і сирійським конфліктом, і так само Близький Схід.
Так, це дуже включено до Близького Сходу і конфлікту в Україні. Втім, що від часів Великої світової війни ми всі, вибачайте, світний альянс, більшість країн, понад 160 тепер члени Об'єднаних Націях, всі домовилися до певну процедуру, певні хартир Об'єднаних Націях. І мова новообраного президента вертається до часів королів, до часів імперії, так само, як ми бачимо зараз з нашим ворогом, або коли у Близькому Сході не можемо вирішити, де є певні кордони. Я згадаю слів друзів з Африки після повномасштабного вторгнення, що кордони ніби це, що наші різні імперії прийшли і нарисували ці кордони. Ми тримаємося всі до кордонах, бо без цього би впало будь-яка хаос по цілому світі. І тоді справді буде війни і повернемося до часів імперії. Це чому, коли ви кажете, що це не тільки ненормально, але що це практично не вийде на майбутній мир в світі, це чому люди журяться про таку справу.
А чи є запобіжники в тій системі, яку мають Сполучені Штати Америки? Тому що Ну так, ми можемо розуміти, що є там виправдана, невиправдана, але позиція Дональда Трампа, його візія, вона є ось такою. Але коли він говорить про те, що він не виключає будь-яких дій, ну то чи все залежить від нього, прийняття рішення щодо цих дій, чи все ж таки в Америці передбачені ось ці запобіжники?
Я думаю, головне втім буде дискусія щодо державного бюджету. Бо будь-яке перебрання території, такої масової території, багато інвестицій треба буде втім вложити. І зараз тепер, в той самий час, коли він говорить, що це надармо не прийде до Америки, треба буде <laughs> і так передати якісь гроші чи інші території, а далі ще треба буде інвестицію, щоб об'єднати таку велику територію разом з США. Коли він говорить, що треба зниження внесків специфічно на великі корпорації, коли він говорить, що він би хотів побільшити бюджет Збройні сили Америки, але і так само його фанати підтримують, що треба побільшити допомогу до громадян Америки. Найважливіший вплив в тій дискусії, я би казав, буде бюджет Америки, і ми ще не побачимо, спікер Палати представників казав аж у квітні, який пропонований бюджет буде на майбутнє.
Давайте згадаємо ще про одну особу, якщо ми вже говоримо про Дональда Трампа, а зокрема і про представника Трампа Кіта Келлога. Його візит до України перенесли. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, зараз Київ та Вашингтон визначають часові рамки цього візиту. Варто зазначити, агенція Reuters писала, що Келлог планує відвідати Україну та інші європейські країни після інавгурації обраного президента Сполучених Штатів. Ну, питання, яким чином до цього ставитись, та, тому що чи це може бути позитивний сигнал, коли є ось таке відтермінування і вже це буде візит якраз таки представника президента, а не президента-електа.
Так, навіть і що, я думаю, Україна би була зацікавлена, як і так само ті, що підтримують Україну в Америці, би були зацікавлені, щоб Кіт Келлог якнайшвидше приїхав до України. Це би було поза протоколу, що це би був така позиція, яка не випадає у сучасної адміністрації. І ліпше би було, коли він сам приїде до Києва, щоб він міг відкрити розмови прямо з Білим домом, коли Дональд Трамп є тоді.
Ми знаємо, до того часу ми будемо чути прямо про офіційну політику Америки, починаючи, як я не помилився, на 15 січня буде перше розслідування у Сенаті щодо майбутнього держсекретаря, сенатор Рубіо. Наступний день ми почуємо до кандидата на постійного представника до ООН Америки Стефаник, теперішня конгресменка. То ми почуємо про міжнародні справи перед інаугурацією офіційно, як ставляється наступна адміністрація. Тоді після інаугурації ми би хотіли побачити якнайшвидше, що Кіт Келлог відвідує Україну.
Так само низка інших країн європейських, ну так принаймні зазначається в ось тому комунікаті, який ми маємо. Тут ми посилаємось на міністра закордонних справ України. А що з Росією? Тому що, ну, позаяк це буде представник щодо України та Росії, ну то неважко припустити, що десь там в кулуарах, можливо, обговорюється питання і візиту до росіян.
Я ще не чув, що Келлог має таке завдання, що треба відвідати Путіна. Мені здається, що він би це залишив прямо до, мабуть, Марко Рубіо або і так само президент Трамп, який він відповів на питання сьогодні щодо майбутньої зустріч, потенційної зустріч з президентом Путіном, і він казав, що він не бачить, що це станеться перед літом, що це найменше 6 місяців, тільки щодо різних планах і координації і так далі.
Ну, а оці слова, до речі, які теж були сказані про те, що він там десь розуміє в якійсь мірі побоювання росіян або побоювання Владимира Путіна щодо розширення НАТО, щодо України і так далі. От наскільки це фігура мови, зрештою, бо це властиво для Дональда Трампа, а наскільки це такий серйозний сигнал для Києва, для України?
Ну, у раніших часах, коли це було не такий кандидат, чи не такий політик, чи не такий наступний президент, країни би видали заяву, що, по-перше, це просто пропаганда, що президент Трамп сьогодні говорив, і треба би було пояснення від якогось дипломата щодо цього. Але це виходить з кожної країни. Зараз тепер президент Панами хоче пояснення. Прем'єр Великої Британії питався на пояснення щодо слів Ілон Маска, який є тепер частиною адміністрації президента Трампа, коли він мішався у внутрішні справи в Великобританії. Є щодо різні країни, і знову кажу, як це би було нормальні часи з нормальним кандидатом чи нормальним політиком, ми би трохи мирно мали розмови специфічно з нашими друзями, союзниками по цілому світі. Але втім, президент Трамп вічно видає заяви його думки, і переважно це є після останньої розмови, які він має з різними експертами. Це чому, я думаю, Україна дуже мудро ставилася, щоб якнайчастіше друзі України обговорили з президентом Трампом, щоб наступний раз його питають про такі справи, він, мабуть, буде пригадати слів чи то дипломата з України, президент України, президент Польщі, президент інших дружніх країн, наче чи то Польщі, чи Балтійки, чи навіть Макрона. Найліпше для України цілий час буде, щоб якнайбільше голоси, котрі підтримують Україну, чи то українці, чи наші союзники, щоб вони найчастіший контакт мали з президентом Трампом, щоб наступний раз буде таке питання, він, мабуть, буде пригадати правдиву історію НАТО.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, Андрій Добрянський з нами на зв'язку, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Коротка мить.